Релігійна людина робить менше зла та гріхів і набагато більше добра і любові <clears throat> дає цьому світу. Уявіть, якби кожна третя людина у світі не мала би християнської спадщини та виховання, як це є зараз, і все віруюче населення було би просто сповнене пороками або гріхом, немодним сьогодні словом. Що якби у всіх цих людей зірвало дах, як це сталося з Чарльзом Дарвіном, який готувався отримати сан священика, Ніцше, який народився у сім'ї лютеранського пастора, а пізніше називав християнство прокляттям, Йосипом Сталіним, який навчався у православній семінарії, Адольфом Гітлером, який до п'ятнадцяти років відвідував католицьку церкву та пройшов обряд конфірмації, Карл Марксом, який у ранньому віці заявив, що він є християнином. Світу б моментально настав кінець, тому що від понять сумління, честі та моралі не залишилося б і сліду. Але якби всі ці люди зберегли віру в Бога, наскільки менше у світі було би проклять, воєн, зла, горя, смертей та безумства. Чому останнє століття було найкривавішим? Все через те, що Бога замінили мавпою та всякою еволюційною нісенітницею. І відразу ж світ отримав дві світові війни, примноження насильства, епідемій, катаклізмів.